Вітаю глядачів каналу. Хочу поділитися з вами красою, яка кожного року радує мукачівців. Ось зацвіла сакура. Ось якими цілими гронами цвіте. Квіти сакури дуже ніжні своїм кольором. Але аромату сакура не має ніякого. Тому вона може радувати і алергіків. Тобто її квіти не викликають алергії через те, що не мають запаху. Ось тичинки сакури майже непомітні. Вони заховані між великою кількістю пелюсточок. Сакура гарне дерево не тільки в період цвітіння, вона також ще дуже гарна восени. Особливо, коли осінь тепла. Листочки сакури мають дуже гарний колір. Жовтий, червоний, різні відтінки оранжевого. Листочки довго тримаються на дереві. Тому це дерево радує мукачівців як весною, так і восени. Ось це алея найстаріших сакур Закарпаття. Стенд вже трохи пошарпаний, але от є інформація, що ця посадка з двадцять третього двадцять п'ятого року. Так, за період Чехословацької республіки. От Мукачево в період з двадцять третього по двадцять п'ятого років, коли відбувалась посадка цієї алеї, перебувало під владою Чехословаччини, Чехословацької республіки. І от хоч і в Ужгороді так само багато сакур, але Мукачево вважається столицею закарпатської сакури.
Ось ніжні квіточки сакури. Видно, якщо придивитися, всередині тичинки і багато таких пелюсточок. От сакура махрова. Тут видно, як змінюють колір квіти, коли починають цвісти, ті, які щойно розкрилися, ті темного кольору, а ті, які вже відцвітають, світлого кольору. Тому якщо пелюсточки сакури обсипаються природньо, тобто вітер їх не здуває і гроза, то тоді на землі в основному ніжно-рожеві пелюстки. А ось так, як цього року, від грози от пелюсточки різного кольору, навіть цілі квіточки вітер обдув і скинув у газон. От про вік сакури говорить стовбур. Ось він такий масивний, вже з такими нарослями. Видно, що за деревом доглядали, обрізали його, омолоджували. Тобто от із старого стовбура наросли вже і молодші гілки. То ось цьому дереву сакури сто років, а можливо сто два. Так, тобто ювілей у дерева. Вся земля устелена рожевими пелюстками. От ніби випав рожевий сніг. Вони такі ніжні-ніжні. Ті, які опали раніше, видно, вже стали коричневими. І на землі пелюстки так само різного кольору, як і на деревах. Сакура має пелюстки різного кольору. Деякі темніші, деякі світліші. Ось осипаються не тільки пелюсточки, а цілі квіточки. От цілими квіточками вітер поздував. То була негода, гроза, і квіточки позлітали із дерева. Це як символ життя. От у японців сакура свідчить про те, що воно буває різним. Буває більш тривалим, буває менш тривалим, короткочасним. Тобто залежить від різних обставин, від погоди, від температури. Деколи сакура цвіте тиждень і більше, а деколи відцвітає за кілька днів цього року. Ось пелюстки посипалися.
Виявляється, з пелюсток сакури можна варити варення. Воно дуже гарне на вигляд, а от яке на смак, спробую цього року. Скористаюсь кількома рецептами, щоб зрозуміти, яке воно на смак і який рецепт кращий. Поділюся потім у своїх відео своїми враженнями. От цього року паралельно із листочками розпускались і квіти, тому що в період цвітіння сакури відбулося похолодання, навіть випав сніг цього року. Тому квіти перестали розвиватись, а от листочки розвивались далі. Тому вони виросли великого розміру до часу потепління, коли зацвіли квіти. От якщо температура піднімається поступово, то квіти розкриваються раніше листочків. І буває дерево повністю рожеве. А от цього року рожевий колір впереміжку з зеленим кольором листя. Але все рівно дуже цікаво, дуже гарно, дуже атмосферно.